Днями на Львівщині розпочалась підготовка військовослужбовців за контрактом, яка раніше відбувалась у навчальних центрах у різних регіонах України. Тепер поблизу Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, що на Яворівщині, навчатимуться молоді фахівці практично для всіх родів військ. Про це дивіться далі. У сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного урочисто розпочали навчання військовослужбовців військової служби за контрактом за фаховими напрямками та базовим рівнем підготовки. Майже триста військовослужбовців, які навчатимуться впродовж ближчих місяців, а також викладацький та командний склад навчального центру видового вишу вишикувались на строєвому плацу. Після виконання державного гімну України від керівництва Вищого військового навчального закладу до військовиків звернувся перший заступник начальника академії полковник Олександр Сивак. Офіцер побажав викладачам та командирам високих результатів у навчанні та вихованні військовослужбовців за новими спеціальностями, а курсантам наполегливості та старанності під час опанування військової науки. Від імені керівництва та викладачів сто вісімдесят четвертого навчального центру до присутніх звернулись його начальник полковник Олександр Грищук і начальник циклової комісії підготовки фахівців озброєння та ремонту майор Тарас Королишин. сто вісімдесят четвертий навчальний центр було створено дві тисячі дванадцятого року відповідно до директиви міністра оборони України. Спочатку у цьому навчальному підрозділі Академії сухопутних військ здійснювали підготовку військовослужбовців військової служби за контрактом, а саме фахівців інженерної справи, радіаційного, хімічно-біологічного захисту, топогеодезичного та навігаційного забезпечення. Цього року на його базі розпочали підготовку військовослужбовців і за іншими військово-обліковими спеціальностями, яка раніше здійснювалась у сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі в ес ем те Десна, п'ятдесятому окремому навчальному загоні спеціальної підготовки в місті Кіровоград та вісімсот шістдесят п'ятому навчальному центрі логістики у місті Шепетівка.
Всього ми готуємо за вісімдесят дев'ять <clears throat> військово-облікових спеціальностей. Саме фахівців механізованих, танкових спеціальностей, спеціальностей військово <clears throat> високомобільних десантних військ, спеціальності військової розвідки, спеціального, спеціальної розвідки, спеціальності тилу, автомобільні спеціальності, ракетно-артилерійського озброєння, бронетанкової техніки.
Загалом на базі навчального центру одночасну підготовку може проходити більше п'ятисот військовослужбовців.
Центр збільшився майже вдвічі. Зараз, згідно штату, постійний склад складає двісті сорок три чоловіки військовослужбовці і одна посада службовця Збройних сил.
Також збільшилися навчальні роти, було три навчальні роти, стало п'ять навчальних рот. Для початку нового навчального періоду з залученням нових спеціальностей <clears throat> були розроблені і побудовані, і завершено начинка їх учбово-матеріальної бази, класи як навчальних корпусів Центру забезпечення навчального процесу, так і сто вісімдесят четвертого навчального центру.
Якісній підготовці також сприяє вигідне розташування навчального центру та тісна взаємодія як із Міжнародним центром миротворчості та безпеки і Центром забезпечення навчального процесу Академії сухопутних військ, так і самим військовим вишем загалом. Умовами задоволені й самі курсанти.
Е, Мене вразило те, що навчальний центр дуже великий, територія велика. Е, Він знаходиться в дуже красивому місці, е, це Львівщина. От, е, тут хороше керівництво, взагалі дуже, дуже хороший тут, а, дуже хороша атмосфера центру.
Військова частина там дуже в охайному вигляді і казарми, і територія. Ну, це перші мої, так сказати, враження, тому тут багато сказати не можу за один день. Ми вчора приїхали, команду я привозив із Кіровограда. Ось, і сьогодні перший день, ранок, то ну, враження приємні.
Термін підготовки військовослужбовців за базовим рівнем, випускники якого заміщуватимуть посади командирів відділень і взводів, триватиме один місяць, а за фаховими напрямками – півтора місяця.